Вступному слові я хотів би закцентувати на трьох аспектах. Перше, про загальну ситуацію, яка складається в сфері забезпечення електроенергією в цілому в державі. Ця ситуація зрозуміла із публічних джерел, але не завадить ще раз зробити кілька акцентів. Потім Борис Борисович мене доповнить, якщо буде необхідність. Ми знаємо, що ворог протягом минулих років, двадцять другого — двадцять третього року, переважно бив по системі розподілу електроенергії. Йому не вдалося її зруйнувати, і в нас, на щастя, не було довгострокових системних блекаутів. Були там на кілька годин розбалансування системи, але довгострокових, на щастя, не було, і завдяки колегам, які працюють в сфері енергетики. З березня поточного року ворог змінив тактику і почав бити, крім розподільчих систем, також по генерації. І Україна втратила біля дев'яти гігават генерації в цілому по державі, що становить там десь біля сорока, там може до п'ятдесяти відсотків. І всі наслідки, які ми разом з вами зараз відчуваємо і переживаємо, це саме наслідки атак ворога на системи генерації електричної і теплової енергії. Ну, зараз ми говоримо про електричну енергію. Це перший акцент. Другий акцент саме щодо особливостей Сумщини і впливу ворога на нашу енергетичну систему. Я хотів би підкреслити, що лише на останні цифри вам дам. За минулу добу, якщо брати з сьомої ранку вчорашнього дня і по сьомої ранку сьогоднішнього дня, було тридцять шість обстрілів, це біля ста десяти вибухів з різного виду озброєння, артилерійське, мінометне, еф пі ві-дрони, інші види озброєння. І внаслідок цих обстрілів зазнала певних руйнувань і житлова інфраструктура, і в тому числі зазнає руйнувань і енергетична інфраструктура. На жаль, це та реальність, з якою ми живемо останні роки під час воєнного стану, і Сумщина, крім загальної ситуації в енергетиці, ще повинна справлятися з цією локальною ситуацією, яка існує для прикордонних громад. Вдячність газовикам-енергетикам за те, що вони несуть і ще справляються з цим додатковим навантаженням, характерним саме для прикордонних регіонів і, зокрема, Сумщини. Тому кількість населених пунктів, які в нас не заживлені Електрикою, вона і кількість споживачів, які не отримають електроенергію досить пері-, досить довгий період часу, вона незначна і переважно це населені пункти в двохкілометровій зоні або в п'ятикілометровій зоні, звідки люди або виїхали повністю, або там залишається там п'ять-десять осіб. Немає ніякої можливості туди виїхати, нема безпечного способу, не дають військові дозволу на виїзд аварійних бригад. Тобто в інших випадках знаходяться або резервні схеми заживлення, або оперативно відновлюються ті руйнування, які наносяться ворогом. І третій аспект, про який я хотів би сказати, яким способом влада реагує на цю ситуацію в сфері енергетики. Перше, це дійсно впровадження графіків погодинних відключень. Я думаю, Борис Борисович і інших графіків відключень за необхідності про це скаже. І це вимушена реакція на ту ситуацію, яка склалась. Як зазначав керівник Укренерго, є сподівання, що, можливо, там десь в серпні ситуація дещо покращиться, тому що вийдуть з планового ремонту кілька блоків АЕС, і крім того, температурний режим не буде таким жорстким, який зараз є, що спонукає застосування електроенергії для охолодження системи конденсування. Що ще робиться в цілому державою і регіональною владою, щоб реагувати на дану ситуацію не тільки в оперативному вимірі, про що я вам уже доповів, а й в стратегічному чи тактичному вимірі. Кілька інструментів, які зараз реалізуються. Перше – це розподілена генерація. Що мається на увазі? Якщо генерація теплової і електричної енергії сконцентрована на великих станціях, перш за все це ТЕЦ, це великі цілі для ворога. І, на жаль, харківський досвід показує, що ворог дійсно регулярно і системно б'є по цим цілям. Тому прийняті рішення в цілому по державі, зокрема, є відповідний регіональний план на Сумщині, максимально децентралізувати можливості для генерації електроенергії тепла, щоб вони не були сконцентровані там в двох, трьох, там п'яти підприємствах регіону, так, ключових, там найбільших підприємств у нас до десяти, які генерують ці, ці види енергії. Для цього застосовуються так звані когенераційні установки, які дозволяють генерувати електричну теплову енергію з газу. Певна кількість таких установок є на Сумщині. Ще зараз ідуть перемовини з міжнародними партнерами і з бізнесом про те, щоб дані установки встановлювались, щоб вони завозились і встановлювались як для комунальних підприємств, які генерують тепло і електроенергію для своїх споживачів, так і бізнесом, щоб встановлювались для того, щоб вони бізнес і сам свої потреби забезпечував. Звісно, що це перш за все ми спілкуємося з найбільшими промисловими, переробними підприємствами.
І свої потреби забезпечував, і надлишок віддавав в загальні мережі, якщо для цього є технологічні можливості, якщо там підведені мережі до того чи іншого підприємства. Тобто це, ще раз, когенераційні установки, це розвиток сонячної енергетики, причому із відповідними акумуляторами або блоками накопичування енергії, тому що ми знаємо, що профіль генерування енергії сонячними електростанціями, він циклічний і залежить істотно від погодних умов. Але якщо є поряд накопичувачі енергії, стає стійке джерело електроенергії. Це ті ж самі модульні котельні, які дозволяють твердопаливні, перш за все, або газові, які дозволяють мати альтернативне джерело теплової енергії для, ну, лікарень, наприклад, чи шкіл, чи інших великих установ, які в такому випадку, по суті, стають такими великими пунктами незламності. Цим питанням працюємо з бізнесом, з комунальним підприємством, але також я, користуючись нагодою, звертаюсь і до фізичних осіб, в кого є фінансова спроможність, хто, можливо, думав про встановлення генеруючих потужностей, сонячних, наприклад, батарей, ще щось. Зараз держава максимально спрощує доступ до кредитних ресурсів, перш за все через державні банки для цих проєктів, там до десяти років, під один-два відсотки кредити з мінімальним вступним внеском авансовим або взагалі без нього. Це і для бізнесу, і для фізичних осіб ці програми діють. Тому, хто цікавиться, закликаю пошукати відповідну інформацію, є в публічному просторі, і задуматись про свою енергонезалежність в цьому одному із найскладніших опалювальних сезонів, який наближається. Крім того, я, звісно, закликаю економити електроенергію, особливо в часи пікових навантажень. Це повинно бути, ну, як на рівні свідомості, навіть на рівні вже підсвідомості. Загальновідома інформація, які побутові прилади споживають найбільше електроенергії. Загальновідома інформація, що найбільші пікові навантаження – це в ранішній час, десь з сьомої ранку по дев'ятій, вечірній час з шостої, сьомої вечора до десятої. Відповідно, в ці періоди максимально в нас повинні діяти правила самообмеження стосовно споживання електроенергії.
Щодо в цілому ситуації в енергосистемі, то є у нас національний оператор енергетичної системи України НЕК «Укренерго». Це оператор передачі, який, значить, до якого поступає вся потужність електрична, яка вироблена всіми, всією генерацією, яка розташована на підконтрольній території України. І цими мережами оператора системи передачі ця потужність розподіляється між областями і операторами систем розподілу в цих областях.
Як і наша, як і наша компанія, оператор системи розподілу А Т «Сумиобленерго». На зараз у нас існує дефіцит потужності, ну, який саме дефіцит, краще питати у них, але я так оцінюю, десь приблизно три-чотири гігавати електроенергії – це дефіцит потужності по всій, по всій системі. В зв'язку з чим існують у нас, ну, різні варіанти обмеження такої потужності, тобто збалансування системи виробітків і споживання потужності. Найпопулярніше рішення – це застосування графіків, графіків погодинних відключень Г П В, які, до речі, з, ну, в першій декаді минулого місяця у нас була запропонована НЕК «Укренерго» інша система, вони не доводять уже ліміти споживання на область і, і дають таким чином О С Р, оператор, оператору системи розподілу, самому визначатись, яким чином вписуватись в доведений ліміт. З середини десь червня НЕК «Укренерго» доводить, доводить як завдання до нас на кожен наступний день, кожного вечора попереднього дня, кількість одночасно введених черг Г П В. Одна, два або три. І таким чином балансують систему. Ще є графіки аварійних відключень, спецграфіки, А Ч Р, таке інше. Ну, це вже такі способи зниження потужності, які застосовуються у разі виникнення несподіваної аварії якоїсь, коли потужність потрібно знизити протягом там трьох-п'ятнадцяти хвилин, в залежності від характеру, значить, пошкоджень. Інформація при, при, про, про виробіток електроенергії, які блоки генерації вийшли в ремонт, які мережеві обмеження є, вона стікається в Національний диспетчерський центр «Укренерго», і там визначається, який графік споживання потужності буде на наступний день. Зараз він по всій Україні однаковий, тобто кількість черг одночасно введених в області, вона така ж у нас, як і в Києві, там, Харкові і інше.
Зараз складна ситуація і з точки зору того, що ворог веде на різних напрямках, в тому числі і, і на інформаційному, нищівну війну проти нас. Тому треба бути начеку і бути готовим з усіх боків і чинити опір. Це про те, що Україна експортує електроенергію до Є С, не відповідає дійсності. І от тези, що людям вимикають світло, електроенергію крадуть за кордон, є фейковою. Це все вкиди російської пропаганди, пропаганди про експорт електроенергії. Зрозуміло, на що вони спрямовані.
Після масованих ракетно-дронових атак ворога у березні-червні в Україні були пошкоджені всі великі теплові та гідроелектростанції. Це так звана наша маневрова енергетика, без якої дуже важко проходити максимум. Але їх можливості виробляли електроенергію значно знизились, в той час як от потреби споживачів залишились на тому ж рівні, що й до атак. В енергосистемі виник дефіцит. Всі доступні потужності вітчизняних електростанцій зараз працюють виключно, виключно, підкреслюю, для покриття внутрішнього споживання. Експорт електроенергії не може здійснюватися, зрозумійте, коли в енергосистемі існує дефіцит. Це надлишково, якби вона була, тоді могло таке бути. Так, дійсно, українська енергосистема є частиною європейської енергомережі. І от всі ці мої слова можна перевірити на сайті Е Н Т С О дефіс Є. Можна переконатися в моїх словах, подивившись на сторінку Schedule Commercial Exchange, це комерційний експорт, є така вкладка. І вкладка от Border Country. З України електроенергія не продається, там всюди стоять нулі в цифрах, які стосуються експорту. Там видно, що з України до Європи нічого не надходить, а натомість Європа імпортує електроенергію до України. І саме завдяки імпорту електроенергії ми частково покриваємо дефіцит та більш-менш підтримуємо ситуацію з відключеннями електроенергії.